Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. І так, рік на старших арканах. Я вже підготувала аркани, мої дорогі леви, бачите, їх двадцять два в системі Таро. І зараз будемо дивитися рік на старших арканах, тобто буде на кожний місяць своя карта, свій аркан. Можете собі занотувати, тому що це важливі підказки, які допомагатимуть на протязі усього року. Ви будете розуміти, як вам діяти, чого очікувати. І так, дивимося. Січень, зміни, башня, рік починається зі змін. Лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. І так, як я вже сказала, рік починається з чого? Змін. Дорогі глядачі, башня несе зміни і такі, знаєте, грандіозні, великі, тобто вас, можливо, від чогось звільняють, визволяють. Якщо у вас були якісь ситуації, проблеми, щось вас, можливо, треба було владнати, не ладилось, то очікуйте з початку року великі зміни. І насправді я бачу, що для багатьох ця карта програється дуже потужно, ви звільняєтесь від якогось негативу, ви звільняєтесь від якихось залежностей, ви, можливо, навіть позаду залишите багатьох людей, але вам це піде на користь, тому що ви отримаєте свободу, ви будете почувати себе вільно. І насправді ви маєте розуміти, що ніхто не може впливати на ваше життя. На початку року, на цих трьох місяцях, я бачу, наскільки це для вас важливо. Не бійтеся нічого починати спочатку, тому що насправді бійтеся стану, коли ви довго сидите в чомусь для себе некомфортному. Тому я бажаю вам позитивних змін. Я знаю, що вони, можливо, проходять не зовсім комфортно, бо буде нове оточення, нове середовище, нова робота або ж нове житло. Але насправді зміни завжди ведуть до кращого, тому тільки вперед. Лютий, як я вже сказала, треба звільнятися. Можливо, тут навіть прогляньте те, що вам шкодить. Взагалі, в лютому не робіть чогось такого, що може вам зашкодити. Звертайте увагу на шкідливі звички, звертайте увагу на залежності, звертайте увагу на те, чому ви залежите від інших, можливо, тут навіть від іншої думки. Це дуже важливо, тому що якщо ви будете проходити ці уроки у дві тисячі двадцять п'ятому році, то вже в дві тисячі двадцять шостому вам не будуть давати цих випробувань і цих негативних людей. Розумієте? Тому ви маєте тут багато чого переосмислити і ні від кого не залежати. А також е, хочу сказати, що в лютому важливо тримати себе в руках і не розпалювати конфліктів. Взагалі в цьому році не можна конфліктувати. Послухайте, не можна.
Бачите, що людина не йде на контакт, просто залишайте її позаду, але в жодному разі не конфліктуйте. Так, пішли далі. Це у нас що? Березень. Старший аркан Імператор. Тут дуже важливо щось придбати або ж в щось інвестувати, тому що ви будете покращувати свій рівень життя. Ви будете досягати того, чого хотіли. Але треба буде за щось трішки поборотися. Докладіть зусиль і зробіть те, чого ви давно хотіли. Тому що для вас якась така, знаєте, є можливість високо піднятися. Не втрачайте цей шанс. Так, ідемо далі. Квітень. Тут треба все обміркувати. Треба залишитися, можливо, своїми роздумами наодинці. Нехай ніхто не впливає на прийняття ваших рішень. І я хочу вам сказати, що, можливо, навіть будете трішечки почувати себе одинокими, але от зараз послухайте собі і запам'ятайте, що насправді, дорогі глядачі, вам не треба тут ніхто. Тому що ви маєте самі освітити свій шлях, ви пройшли вже багато, тут вже мудра душа, ви можете приймати правильні рішення, і вам не треба на когось покладатися. Почніть. Ви вже ж звільнилися, так почніть дійсно все в своєму житті вирішувати самостійно і так, як ви хочете. Тому ось такий квітень для вас. Побудьте в роздумах, не приймайте таких поспішних рішень, обмірковуйте все і насправді не розраховуйте на допомогу інших. Розраховуйте лише на себе, і ви ніколи не програєте. Так, травень, старший аркан Сонце. Тут треба дійсно активно провести цей місяць, багато де бувати. Не відмовляйтеся від того, що вас запрошують в колектив, в гості, десь, можливо, на якісь заходи. Вам треба сяяти, вам треба наповнення, вам треба спілкування, люди, з легкістю до цього всього ставтеся. Будьте справжніми, будьте щирими. Ось це найголовніше. Тому що ви досягнете неймовірних вершин, у вас буде вже якийсь новий початок, новий етап. Тут ви все завершуєте, все обміркували, і тут ви починаєте показувати себе справжніх, чи то в роботі, чи то в стосунках. Пам'ятайте, розклад загальний і може програватися по-різному. Але підказки, вони дуже дієві, і хто вже бував на моїх розкладах минулого року навіть, хочу вам сказати, що це дійсно дуже потужна енергія закладається зараз на початку року. Використовуйте. Так, ідемо далі. Червень. Старший аркан Дурень. Тут треба, звісно, оновитися, не боятися починати з чистого аркушу. І знову ж таки, все робити з легкістю, все робити з щирістю, будете отримувати хороші новини, у вас буде підтримка. Єдине, що просто відкиньте будь-які страхи. Все рівно ви би не могли продовжувати той рух і йти тією стежинкою, якою ви йшли, тому що це вже було не ваше, це вже було для вас заважко. Так, дивимось далі. Липень.
Насправді, тут дуже важливо звільнитися від темних сторін, тому що місяць – це завжди затемнена сторона. Це, можливо, навіть щось приховане, якісь таємниці, все це може дійсно давати про себе знати. І насправді вам треба шукати, зациклюватись не на поганому, а на хорошому, шукати плюси. Тому що у вас є шанс йти, і е, вам будуть якісь нові пропозиції, ви будете назавжди вибиратися з негативних для себе ситуацій. Але головне, щоб ви просто е, не згадували якісь неприємні моменти з минулого, і щоб цей біль або оцей негатив просто не зашкодив вам все ж таки йти далі, спробувати щось нове. Тому не треба тут залежати від чужої думки, а навпаки, мої дорогі друзі, спробувати щось, вириватися, пам'ятати, що це шанс, можливість своє життя змінювати. Тому чекайте на зміни в липні. Серпень, важливі новини. Взагалі все, що стосується судових справ, документів, ваших, можливо, фінансів, будете отримувати для себе хороші новини, вищий суд, вища справедливість на вашому боці. Також хочу сказати, що, можливо, це будуть новини стосовно вашої сім'ї, вашої родини. Тут щось або хтось народжується, тут до вас хтось приходить. І я хочу сказати, що насправді ця карта показує великі зміни. Якщо ви тут прориваєтесь, обираєте щось світле, щось приємне, обираєте от просто бути щасливими, навіть скажімо так, тому що ви, можливо, навіть не розумієте, що таке світле. Ви обираєте бути щасливими, ви хочете сяяти, ви хочете наповнення, вас стомила вже темна ніч, ви хочете сонечка. І ось уже в серпні ви починаєте отримувати хороші новини, позитивні зміни, правильних людей, тому ваше життя вже, знаєте, змінюється і в минулому вже буде стояти крапка. Так, ідемо далі. Вересень. Тут треба дійсно зробити прорив в роботі, в кар'єрі, докласти максимум зусиль, тому що ви зможете заробити хороші гроші, досягнути своєї цілі і насправді виділятися. Тому взагалі це такий потужний місяць для вас вересень. За що б ви не брались, ви будете номер один. Але от в кар'єрі мені йде, вам дійсно треба зробити щось неймовірне, тому що далі ви вже зможете собі розслабитись і жити в задоволення. А от в вересні треба буде попрацювати. Жовтень, мої дорогі друзі, ну тут ви на піку, тому що імператриця насправді показує, що ви дуже сильно потрібні своїм рідним, близьким, і, можливо, в цей місяць, як ніколи, будете вирішувати всі ситуації. Щось і в родині треба буде приймати якісь рішення, і в роботі, і в кар'єрі. Але для вас важливо залишатися собою, залишатися на своєму місці. Важливо дійсно йти вперед, не зупинятися, розвиватися. І також хочу сказати, що, можливо, жовтень порадує вас приємними покупками, тому що дійсно щось для Для цього ви робили, щось для цього ви робили на початку року, і ось тут, коли в роботі ви докладались максимально, у вас також, можливо, була закладена ваша мрія, ваша ціль, ваше бажання, і ви будете досягати бажаного. Так, листопад. Хочу сказати, що карта миру мені дуже подобається на кінець року, тому що насправді ви все зробили, все пройшли, ви відновлюєтеся, у вас дуже правильно працює енергія, тобто ви її не роздаєте, а навпаки вже тримаєте при собі. Ви відновлюєтесь енергетично і, звісно, відновлюється ваше здоров'я, ваш імунітет, ваше самопочуття. Ви дуже гарно будете виглядати, згадайте мої слова. Також таким важливим моментом є те, що треба максимально приділити час родині, сім'ї. Це що жовтень, що листопад, тому що тут треба об'єднуватися з своїм родом і налагоджувати зв'язки. Пам'ятайте, в цьому році в жодному разі не можна конфліктувати, в жодному разі. Залишайте позаду людей, не спілкуйтеся, робіть паузи, але не конфліктуйте, це дуже важливо. І якщо був конфлікт, то в листопаді треба, звісно, цю справу залагодити, помиритися, поспілкуватися, відпустити минуле і лише вперед. Ну і в грудні, дорогі глядачі, так будуть складатися обставини, що від вас мало що буде залежати. Ви можете бути трішки в підвішеному стані, але не розчаровуйтеся в жодному разі, тому що, мої дорогі глядачі, насправді ви маєте багато чого зрозуміти. Вам не можна нічого терпіти. Вам треба вибиратися з ситуацій, де вам некомфортно. І якщо раптом ви в щось таке втрапляєте, то ви маєте зрозуміти, що з мене досить. Тому, дорогі мої друзі, я вам бажаю всього хорошого. Насправді у вас дуже гарна і сильна енергія. І в цьому році вона буде по-особливому для вас працювати. Тому не зупиняйтеся, а робіть прориви в роботі, в кар'єрі. Пам'ятайте, що ви дуже потрібні своїм рідним і близьким. Пам'ятайте, що у вас є можливість, як ніколи, в цьому році позбутися зайвого. Бажаю в новому році миру не тільки в цілому світі, але й в кожній домівці. Щастя та радості вам, мої дорогі глядачі!